Друзі, доброго дня! Ви на каналі Crypto-UA, і в цьому відео я детальніше буду розбирати та показувати вам, що таке ліквідація, як її уникнути. Це відео номер 2, тому що після першого відео багато в яких користувачів виникли питання, як заповнити таблицю, що таке таблиця, і багато питань по самій таблиці, по перших ваших ботах, щоб уникнути всіх ризиків. Тому це відео рекомендую дивитися всім, хто використовує самих трейдинг-ботів на платформі Veles або на інших платформах. І обов'язково потрібно дивитися до самого кінця тим, хто лише тільки планує запускати своїх перших ботів і заробляти з них. Тому не затримуємося і приступаємо до самого відео. Зараз ми перейшли на саму платформу Veles, якщо точніше, у самого бота, з його налаштуваннями. Це мій перший бот, з якого я починав свій шлях у трейдинг-ботах на платформі Veles. І будемо детальніше його розбирати, покажу його налаштування, і всі ці налаштування ми перенесемо на самі розрахункові сітки. В першу чергу це був бот на ефіріумі. Починав його запускати з 8500 доларів на 2500 доларів. Це у нас робочий депозит, це у нас загальний депозит. Також ввів четверте плече, тому що я притримувався такої стратегії 25 на 75, для того, щоб максимально убезпечити свої кошти. Далі ми переходимо до самих фільтрів. Це була смуга Боллінджера 15 хвилин і ADX 15 хвилин. Все на ринок падає, він заходить у середню ціну і виходить, коли ринок відростає. Також у мене перекриття 35, тому що, як на мою думку, також після багатьох тестувань це найбезпечніша цифра у перекритті. Це не багато і не мало. Це якраз та золота серединка, що я вам рекомендую також використовувати. Коли у вас перекриття 35, у вас має бути також велика сітка. Це близько 10 ордерів, можна 15 використовувати. Менше не рекомендую. І також Мартингейл 35, для того, щоб максимально усереднювати ціну, коли ринок буде просідати. У нас відступ на маркеті, логарифмічний розділ, якщо ви знаєте, не знаєте, покажу. Це для того, щоб перші декілька ордерів максимально було до поточної ціни. Наприклад, зараз ми відключимо і, як ви бачите, воно розсіюється. Назад включаємо Мартингейл, включаємо 2,2. Так, у нас автоматично встановлена сітка ордерів 3, відступ 0,1. І хотів, щоб ви звернули увагу на те, що у мене йде по сигналу не поточний, не простий профіт, take profit, як часто використовують 0,9, 1%, у мене йде по сигналові. Це канал.
Так. Даний фільтр використовую майже на всіх своїх ботах, тому що він найефективніший. І також на нього використовую 0,5%. 0,5% використовується при тій ситуації, коли ринок трішки відріс і в моменті падає. Для того, щоб бот не сидів довго в просадці, він зразу закриває take profit по 0,5%. Коли ринок росте, він може закривати і 10, і 15%. Це якраз той фільтр, який я використовую на всіх, тому що на ньому найкращий дохід, на ньому боти найменше сидять в просадці. Ну і на цьому все. Це мій базовий бот, з якого я починав. І тому ми приступаємо до наступного кроку. Це у нас сама сітка. Зараз ми перейшли до самої сітки врахування ліквідації. Вона так виглядає. Так ви бачите, знаходяться всі ваші ордера і ваші параметри до самого бота. І в правій частині нашої сітки знаходяться дані вашого депозиту, баланс на біржі, це як загальний депозит, плеча, об'єм, який ви торгуєте, і сама ліквідація з середньою ціною усередині. Йдемо все поетапно. Спочатку вам потрібно заповнити клітинки, які виділені з фіолетовим кольором. Заповнити свої дані з бота. У мене вона заповнена. Це у мене перекриття 35, сітка ордерів 10, Мартингейл 35, відступ 0,1, комісія до біржі. Коли ви це заповнили, йдете вправо і заповнюєте тепер тут, який у вас профіт, це не обов'язково, але можете залишити один. Дана ціна 100 доларів. Я її вказав, тому що мені набагато легше так вираховувати, на скільки відсотків йде просадка, або на яких відсотках від точки входу бота в угоду йде ліквідація. Але ви можете, звичайно, ввести саму монету для того, щоб краще орієнтуватися. Можете вводити тут, що хочете. Далі, депозит. Депозит вводите, який ви використовуєте. У мене це 2500. 2500 плечем четверте. Та баланс на біржі 8500. І у нас тепер видно середня ціна. І саме головне, що нас цікавить, це ціна ліквідації. Майже 11 доларів. При даній ціні 11 доларів буде наступати ліквідація. Але, якщо я не помиляюся, у мене ліквідація була трішки вища, близько 25 доларів. Якщо не помиляюся, так воно, да. Така ліквідація в мене була, тому що навіть якщо воно до цієї ціни опуститься, це все одно буде майже ліквідація всього ринку, тому що ефір опуститься на 75%. Якщо брати по даній ціні, скільки він зараз 4200, це у нас 1000 доларів. Ну, це дуже низька ціна, це має бути прямо чорний лебедь. І на такій ціні в середньому я і торгував.
Але, звичайно, ви відштовхуєтесь від ваших ризиків. Якщо вам спокійно при такій ліквідації майже в 1000 доларів ефіріуму, немає до вас питань, ви собі можете торгувати. Якщо вас це безпокоїть, ви переживати будете, будете думати про це, кожен раз дивитися на самий графік ефіріуму, тому, звичайно, вам краще його опустити максимально як можна, поставити тут 4, у вас буде ліквідація майже на 500 доларів. Якщо для вас це теж важко, ви можете поставити ліквідацію в 3, але тут буде мінус 400 доларів, тому ставимо 3000, і у нас ліквідація майже до нуля. Як на мою думку, це буде повна ліквідація всього ринку, якщо ефіріум дійде до такої ціни. Але ваші гроші вам вирішувати. Так, це наші налаштування першого бота. Ми тут всі дані ваші ввели. Далі переходимо до наступної таблиці. Там трішки так виглядає таблиця номер 2. Вона майже нічим не відрізняється від попередньої таблиці, але має декілька додаткових функцій. Вам потрібно для того, щоб так само розрахувати, як в попередній таблиці, і зробити автоматичну сітку, потрібно ввести ваші дані бота. Це перекриття, сітка ордерів, мартингейл, який ви використовуєте логарифмічний розподіл, перекриття, сума депозиту, баланс, плече і ціна монети. І потім у вас зразу виставиться сама сітка з даною ліквідацією, вона в мене мінусова. Якщо ви збільшите ризики, наприклад, ми тут поставимо 10 плече, тоді зразу, як ми бачимо, з'являється ліквідація. Ліквідація наступить при просадці 56% від точки входу або 44% від середньої ціни. Так ви можете слідкувати за самою ліквідацією. Наступна функція у нас, якраз для неї розрахована дана сітка для врахування ліквідації, це коли у вас є своя сітка ордерів. Коли ви автоматично прописали для неї, наприклад, ви хочете, щоб у вас працювали боти по вашій стратегії і по ваших ордерах. Ви тут пишете, яка у вас сітка, воно виставляється на самому боті. Ви переходите на бота, там, де у нас перекриття сітка ордерів, у нас також тут є дві вкладки: це свої ордери і ордери з фільтрами. Ордери з фільтрами я не використовую, бо мені така стратегія не подобається. Це коли ви виставляєте, наприклад, захід при 0, 5%, і тут у нас фільтр. Щоб зайшов другий ордер, у вас мають бути певні фільтри. Коли риночна ситуація збігається з вашими фільтрами, заходить другий ордер, потім заходить третій, четвертий, п'ятий. Я таке не використовую, тому що це в якійсь мірі відбувається затримка, коли є продажні бари або викупні бари, для того, щоб інструмент вийшов з угоди або зайшов в угоду, або зробив усереднення, він не встигне зайти. Наприклад, візьмемо приклад даний бар. У нас був певний пролів, і в цей момент ми могли взяти, наприклад, ордер. Але за рахунок того, що у нас є додаткові фільтри, він би не встиг з фільтрами зійтися. Тому ми би не усереднили і тому заробили би менше на даній ділянці. Так, наприклад, якщо у нас один ордер зайшов при нульовій, 2, 3, тут міг би зайти четвертий. І за рахунок цього у нас був би більший дохід, або, наприклад, середня ціна набагато була би нижча, ніж з фільтрами. Так, тому я використовую лише свої фільтри. Тут залишаємо, наприклад, 5 ставимо, 5 відступ, 10 обсяг, і так ви собі поступово підбираєте для себе зручну для використання сітку ордерів. Потім ви її сюди вписуєте. Я свої всі боти використовую, які в мене консервативні, тому що в мене три напрямки. Це в мене є агресивні боти, є середньої агресивності і консервативні, це які налаштовані на просадку ринку до 65%. От таку сітку я використовую. Як бачите, тут показується сама ліквідація, коли вона наступає. Але якщо поставити звичайне налаштування, ліквідація тут відсутня. В принципі, я все розповів, що хотів. А також тут ще мультитейки. Хто використовує мультитейки для виходу, ви можете, звичайно, зрівняти, вписати відступ, об'єми, які у вас для виходу, і прораховувати вашу дохідність. І чи вона дійсно вам потрібна, наприклад, 10 там ордерів, 9, скільки ви використовуєте, це вже підганяєте під себе. Я вам даю інструменти, всі ці інструменти, дві сітки налаштування ліквідації знаходяться в мене в телеграм-каналі, в телеграм-чаті. Переходьте за посиланням в описі, я вас добавлю, і ви можете задавати якісь додаткові питання або лише використовувати самі сітки ліквідації. Тому дякую за відео, ставте лайк, якщо вам сподобалось, якщо вам відео не сподобалось, пишіть в коментарі, чому воно вам не сподобалося, підписуйтеся і до зустрічі в наступному відео.